Що це перший поєдинок під керівництвом вашим підопічних, чи задоволені їхніми діями?
Ну, як можна задоволити діями, якщо команда програла, програла, скажімо, команді, ну, ЮКСі, да, чотири нуль. Звичайно, ну, дива ніякого не сталося, на жаль. Ну, воно, в принципі, апріорі не могло бути. Да. За ті п'ять днів, що ми працюємо, да, деякі моменти ми хотіли награвати, деякі на тому. Ну, щось вийшло, щось не вийшло. Ну, тут сьогодні нам дали урок, да, урок, е, скажімо так, індивідуальної майстерності, за рахунок чого команда не, не просто так знаходиться в верхній частині. І, звичайно, сама гра показала, чому команда знаходиться на різних полюсах. Тобто ЮКСА бореться за вихід у першу лігу, а Тростянець, ну, поки, поки, принаймні, на жаль, то трошки внизу.
А як вплинули на вашу команду швидкі голи ЮКСи?
Ну, ви знаєте, вплинули навіть на любу команду, да, воно негативно, бо був певний план, певні були, скажімо так, налаштованості на тому. Ну, на жаль, так вийшло, що пропустили, не обов'язково, і я не хочу там трошки зменшувати якість футболістів ЮКСи чи на тому, але я вважаю, що свої індивідуальні помилки привели до тих голів. Я бо ЮКСа, якщо загалом брати, да, мали територіальну перевагу, якісь моменти були, але всі голи, всі голи, да, після наших індивідуальних помилок, вони, ну, то є клас команди, розумієте, да, коли використовують ті помилки.
А чого не вистачило гравцям Тростянця, щоб скористатися чисельною перевагою, яка була здобута в другому таймі?
Ну, чисельна перевага там вже було мінімально часу, то по-перше, а по-друге, ви бачили вже по рахунку, да, ЮКСА по рахунку грала і нічого там якби не вигадували на тому. Ну, трошки ми замінами е, хотіли підвищити швидкість. Ну, ви розумієте, те, це не відговорки, на тому, да, дуже важко зробити щось за п'ять днів, ви розумієте, поміняти кардинально і саму команду, і стиль команди, і всі інші моменти. Тому, звичайно, ті якісь помилки, які, скажімо так, реалізувалися, вони нікуди не діваються.
А чи варто очікувати на наступний сезон кадрових змін у команді, чи плануються якісь відомі, можливо, новачки?
Ну, давайте про то поговоримо трошки пізніше. По-перше, у нас ще чемпіонат не закінчився, ще одна гра, тиждень праці, да, і, звичайно, остання гра домашня. Хочеться мені в тій домашній грі все-таки здобути перемогу, да, і для болівальників, і для такого міста Тростянець, воно заслужило на то. Ну, а на рахунок того, ну, ви розумієте, на слідуючий сезон, то я можу сказати, це і погоджено з керівництвом, є бажання, бажання, да, трошки, скажімо так, не трошки, а кардинально, скажімо так, підняти команду на, на інший рівень, да, і, звичайно, якісь будуть перебудови, і кадрові в тому числі. На сьогоднішній день, я, ну, і, звичайно, я не можу, то не секрет, просто певні моменти є для того, щоб реалізувати. Ми будемо розмовляти, будемо розмовляти з футболістами, будемо розмовляти на тому. Зараз іде просто е, за ці п'ять днів, е, ну, ви знаєте, як важко мені, да, прийняти команду кінцівки сезону, тим паче мені, череда не була е, таких ігор не, не дуже, скажімо так, позитивних. І Е, Я от за ці п'ять днів тільки знайомлюсь з командою, да, хто на що гаразд, деякі позиції, там ви, якщо бачили, змінюємо, дивимося на футболістів, на їхні якості для того, щоб зробити оцінку і в кінці сезону вже сісти і думати на кадрову ситуацію.
А, тобто можна очікувати, що в наступному сезоні перед командою стоятиме завдання підвищитись в класі, як я зрозумів.
Ну, давайте так далеко забігати не будемо, але однозначно команда, команда і місто, і команда, і те відношення керівництва, да, до команди, да, вони, ну, скажімо так, повинно бути команда в верхній частині турнірної таблиці. Ми будемо говорити поки за трійку, поки за трійку, ну, може, то сильно такі бравурні не замахи, але ми будемо все робити для того, щоб і вболівальники Тростянця, і, скажімо, Сумщини, да, приходили і задоволено відтримували від самої гри, ну і, звичайно, від перемог.
Дякуємо, бажаємо, щоб в наступному сезоні все вдалося.
Дякую вам.
Микола Володимировичу, вітаю вас з перемогою. Ваші підопічні сьогодні здобули перемогу. Важливо, наскільки задоволені їхньою грою в сьогоднішньому матчі.
Дякую за привітання. Так, я задоволений більшістю відрізку гри, котрі ми грали. Так, були моменти, коли вже грали по рахунку, коли вже зробили хороший гандікап, хлопці трошки підсіли. Але я задоволений тим, що в обороні відпрацьовували до останньої хвилини і були вмотивовані зіграти на нуль сьогодні. Це теж дуже важливо психологічно. Ну і, звичайно, задоволений тим, що забили чотири м'ячі. Тростянцю не так просто це зробити. Ми бачимо статистику, що команда не так багато пропускає. Та й взагалі команда Тростянець дуже хороша. Вона у Вайскауті є статистика, де показують команди, котрі не добрали свої очки по створеним моментам. Так, Тростянець знаходиться на п'ятому місці, якщо я не помиляюсь. Тобто цю команду не варто недооцінювати. Обіграли дуже хорошу команду, організовану, з хорошим тренером.
А наскільки задоволені діями на лівому фланзі оборони Андрія Демиденка, який замінив дискваліфікованого Олега Синєгуба? Здавалося б, що він на цій позиції грає як мінімум не гірше, аніж у центрі оборони в парі з Дмитром Махнєвим.
Ну, по-перше, він е, не вперше грає на цій позиції, він вже має досвід ігор, е, тому ми сьогодні його і поставили, тому що він в тих іграх, де грав лівого захисника, е, гарно себе показував. І сьогодні задоволений, тому що основна функція оборони – це гра на нуль. Також він якісно підключався до атаки. Тому я неодноразово говорив, що у нас в команді гарна конкуренція і дискваліфікації, травми – це не привід нам засмучуватись, а це шанс для інших гравців, котрі його використовують, і потім на наступну гру у тренерського штабу є приємна головна біль, кого ставити на, на наступну гру. Гарна конкуренція, задоволений.
А як можете прокоментувати вилучення Кирила Ховайка, який вийшов на заміну і отримав два гірчичника?
Ну, <laughs> можливо, можливо, а, там трошки перегорів, хотів себе показати з найкращої сторони, вийшов з великим бажанням, і от саме не вистачило холодної голови. О, гаряче серце і гаряча голова в нього була. А треба, щоб гаряче серце і холодна голова. От саме цього, мабуть, і не вистачило. Більш холоднокровно діяти.
А вашої команди залишається ще... Ну, Дружба в паралельному матчі зіграла в нічию з львівським Рухом один один, і поки що невідомо, хто ж стане чемпіоном. Це вирішиться вже наступного тижня в Стрию. А які плани вашої команди на ось цей відрізок?
Тренуватися. Зараз хлопці отримують два дня вихідних, відпочинуть, потім ми збираємося і будемо тренуватись і підтримувати форму, чекати гри останнього туру, і потім далі будемо визначатися вже з планами або готуватись до стикових матчів, або вже йти від відпустку. Побачимо через тиждень.
І розкажіть наостанок про кадрову ситуацію напередодні ось цього важливого відрізку останнього.
Ну, зараз е, лазареті як був Матеус, він відновлюється після е, операції, він вже буде на наступний сезон готуватись. Також Колочавін е, відновлюється, і позитивна динаміка відновлення теж буде готуватися вже на наступний сезон. Ну, також Хосі отримав травму і пропустить певний час. Ну, певний час, і в цьому сезоні нам точно допоможе. Але я хочу підкреслити, що у нас рівна конкурентноздатна команда і готові хлопці виходити і виборювати своє місце в стартовому складі.